Насправді я мала їхати на Світязь. Знаєте, там то, що воно в кольорі, це... Привіт, світ! У мене була одна спроба записати привітання, і я придумала оце. Коротше, коротше, це комфортний влог, з вами Іринка Лебедь, це я. Дякую, що ви на моєму каналі, дякую, що ви заходите сюди, дякую, що тикаєте на ці всі мої відео, дякую за пальці вгору. Коротше, дякую, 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 дякую. Це новий комфортний влог. У мене ранок сьогодні, я не знаю, який сьогодні день. Сьогодні п'яте серпня, я готую свій супер-дупер сніданок з залишків розкоші. І що, комфортний влог? Let's go! Розказую, показую. Що? Ще не знаю. Я не знаю. Спонтанне бажання записувати на влог. Воно з'явилось, і це чудово. Мені треба зробити каву. Знаєте, яку я каву п'ю все літо? Зараз вам покажу. Без приколів. Купила одразу наповнювачку другу. Це вже якась третя баночка. Дуже зручно, нічого не треба оце викидати, оцей жмих. О! Я доросла до цього. Зроблю в таку ретро-чашечку. До речі, цей сервіс, це реально сервіс такий, знаєте, в двотисячних був з такою стійкою, і там шість, три, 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 і там знизу тарілочки. А цей сервіс мені передала мама на першу квартиру зйомну. Ну, він крінж, капучино пише. Але такий в дусі тих часів. В дусі. Ну, от ще скажіть, що ви не ті люди, які кажуть, що будеш пити, кава, чай, капучино. Я завжди кажу кава, чай, капучино. Кавун лежить. М-м-м. Надіюсь, поки та по ньому не походила. А як кавун може бути перестиглим, рихлим і не солодким? Я теж не знаю. Коротше, ви можете почути трішки дивний голос. Все чому? Все тому, що два дні тому я ще була на файному місці. Я нічого не зняла на влог. Буквально декілька якихось моментів, фрагментів я, коротше, не змогла вирішити, типу, чи мені просто побути, походити, потусити, чи оце знімати влог. І, коротше, я вибрала, походу, якось не спеціально, бо я її забула за те, що я брала з собою камеру. Ну, просто я собі чилила там, скажімо так. Ну, я співала дуже голосно, дуже багато, до речі, дуже багато зробила коротких відео, шортсів. Дивіться, шортси, там я зробила і що я їла, і кого я слухала, і оцінки ставила, і якісь приколи записувала. Коротше, заходьте в шортси, дивіться. Yes. Я співала, і оце я хворіла ангіною. І я так розумію, що це тепер що, пожиттєво, якщо я хоча б трішечки підвищу голос, трішечки покричу, в мене зразу мінус горло. Я знову починаю кашляти на ніч, мені знову погано спати. Ну, що це таке взагалі? Додаю пряжене молоко. Пряжене молоко – це топ. І краплиночку вершків для такої, знаєте, creamy, creamy texture. You know? Yeah.
О Боже. У мене зранку трішки якась така незрозуміла активність. Типу, ну, приймаємо це, приймаємо. Хотіла вам порекомендувати, я вже порекомендувала спонсорам каналу в Телеграмі. Але ще вам тут покажу, це дуже прикольна штучка, в Сільпо нова з'явилась форель провісна. Що таке провісна? Ну, чесно, я не маю ніякого поняття, чого вона провісна, де вона провісилась, що вона робила. Але в чому фішка? Я просто не дуже великий фанат червоної риби, так-то. Ну, типу, по факту. Солена. Вона мені якась дуже жирна, як сало. Ну, так щиро. Буває, схочеться, але не те, щоб я така а-а-а. Вона мені от якась запечена набагато смачніша, ніж солена. А оце, оце, дивіться, вона провісна, і вона якась така, типу, підсушеніша, вона не така жива, розумієте? Вона от така от на волокна гарно розбирається, і вона така плотненька. Дуже смачна. Хліб, канапку зроблю. Намажу це все сиром. Знаєте, це як б'юті-блогери показують косметику? <laughs> Я! На сьогодні я собі запланувала піти пройтись, подивитись на купальники, тому що вже якби кінець літа, ну як серпень лишився, і зазвичай там знижки. Саме пора придивитись новий купальник. Я завжди так роблю, не знаю. Мистецтво. І сьогодні, до речі, ще я хочу зайти в магазин Діа Діа, тому що я бачила там купальник такий синій, він мені так сподобався. Я не знаю, чи на нього є знижка, бо там на інші купальники я бачила, в них є знижки. Коротше, та, треба йти прогулятись. Ура! Я вийшла з хати. Знаєте що? Мені вже осінь, мені вже в повітрі таке оце відчуття нових куплених речей, канцелярії, е, новий портфелик, новий спортивний костюм і білі кросівочки ще нічим не вимащені, розумієте, та цей вайбик? Таке вже мені на осінь. Але також ви можете спитати, на що я йду по купальники, якщо, в принципі, літо вже, ну, закінчило. Які, які купальники? А в мене ще запланована одна подорож цього року. Коротше, насправді я мала їхати на Світязь. Я захворіла. Це все пішло не по плану, і я собі організувала перед днем народження дещо. Я дуже не люблю розказувати про якісь заплановані штуки, але, ну, блін, це вже прям заплановано, заплачено, тому я не знаю, що має статись, щоб я не поїхала. І я оце вийшла, і я зрозуміла, що я хочу їсти. Я записувала тіктоки, я записала сьогодні тіктоків десять. Коротше, та, я веду тікток. Відчепіться від мене, нічого не пишіть щодо цього. Я розбираюсь. І я оце записувала ті тіктоки, зараз вже третя година чи четверта дня. Я хочу їсти. Йду на Криву Липу чи що?
Я вже все. Давайте мені Тіма Бертона, давайте мені Стрийський парк жовтий, осінь. Що таке? О, тут нарешті зробили перехід. Е, університет Івана Франка. Все життя чекала тут перехід. Яка погодка. М-м-м. Я зрозуміла, що це літо, тупо найкраще моє літо, напевно, за все життя у Львові. Я сама собі його організувала. Я сама собі придумала, куди я буду ходити, де я буду бути. І це так прикольно. Вийшло дуже-дуже класно, і мене навіть не дратувала спека. Типу, я така прийняла це літо. Ну так, літо – це спека. І що? Це не означає, що я маю лежати, як завжди, оце. Лежу під вентилятором, пітнію, фу, все мене дратує. Я просто прийняла це літо таким, яким воно є. <laughs> Тільки зараз це зрозуміла, от реально йшла, навіть не планувала це сказати, але так подумала, і це так і є. Отут, до речі, нарешті зробили нове Шоко, дуже гарна така руда будівля. Стала трохи проти сонця. Ну, коротше, раніше Шоко було отам, в такому проїзді, а тут воно гарне тепер таке велике просторе приміщення. Можна, до речі, <laughs> я втранилась, я втранилась, а я вдарилась. Ауч. Добре. Як боляче. Можна, до речі, зайти, з'їсти overpriced сніданок, випити overpriced каву. Дивіться, як гарно.
Теж е, сон, ну, і якраз.
Вау, як якийсь Париж, не знаю. Йдем? Ну, йдем, я знаю, ви хочете. Сьогодні в мене стався найбільший в моєму житті акт любові до себе. Я замовила канапку по факту і отаку креманку ягід. М? Малина. До речі, я не дуже люблю малину свіжу. Але вона така, вона така кисла, прям те, що треба. Я ніколи в житті не замовляю такі страви, типу як каша, якась канапка, яйця. Ну, якщо це там не якісь яйця з соусом голландез на якомусь супер спеченому круасані. Ягоди. Ну, типу, я такого не замовляю, бо я таке можу поїсти вдома. А сьогодні я така, ну, я захотіла цих ягід. М?
Як тільки ви в голові дасте собі зрозуміти, що ви можете взяти і замовити собі overpriced ягоди, ваш мозок почне розуміти, що вам можна і дуже багато всього іншого в тому світі. Успішний успіх, мотивація. Записуйтесь до мене на курс. Посилання в описі. Будь ласка, не відписуйтесь. Зараз я вам все скажу. До речі, принесли доволі швидко. Ну тут, в принципі, канапка, тост. О боже. Все впало. Це, як знаєте що? Це буквально вітелло тонато, така страва є з яловичиною і соус з анчоусами, по-моєму, такий рибний. Оце воно на канапці. Печений перець. Дуже в тему. І каперси. Я не знаю, що таке каперси. Ну, я знаю, що таке каперси, але я не знаю, вони, типу, ну, не бобові. Це така рослина, така як не то огірок, не то не знаю що. Інколи я себе відчуваю як каперс. Я не вмію їсти в закладах, до речі. І малиною закусити, а? Ну що, смачненько, ну смачненько. Що казати? Знаєте що? Коротше, у мене сів навушник. Я не взяла з собою навушники, ну цю як коробочку, другий навушник. І я, знаєте, що подумала? Ну і слава Богу. Буду гуляти сама з собою. Без приколів, мені дуже болить горло. Я вам розкажу лайфхак, купуйте Strepsils Intensive. Тільки він реально хоч трішки забирає оцю біль, цей біль, біль чоловічого роду, він і реально трішки легше на горло. А так ці всі смактульки, ну вони ж нічого не дають, просто мені дуже болить горло. О, Діа Діа. Ідемо по купальники. Дочекалася знижок, що їх більше нема і не будуть відшивати, але вони були дуже-дуже гарні. Я не засмутилася, я йду в книгарню. Хочу купити якусь книжку. У мене є, коротше, книжка «Голос Арчера». Я тримаю її прямо на відпустку, щоб типу лягти і читати. Мені дуже важко літом читати книжки, але я зараз піду, подивлюсь, можливо, щось знайду. Таке маленьке, компактне, хочу в сумочку собі покласти. Бо я завжди йду, ці книжки зараз такі роблять великі, що реально треба окрему сумку на книжку. Я хочу щось компактне, щось навіть з м'якою обкладинкою. Ну, отакі запити. Такі приємні дівчата. Був червоний купальник, не червоний не хочу. Хотіла синій, з білими полосочками. М-м, ну ладно.
Непогано, до речі, досить непогано.
Так. Такі делікатні.
Вони делікатні. Я ще й без лінз, боже, нічого не бачу, це розумно. Ну, не знаю, вони мені не дуже, але... Щось з того ж типу. Ага, там є якась глибина чи як?
Ну,
Ну, я... Вони, ну, з кольором.
Ну, але і колір, ви знаєте, там, ну, то, що воно в кольорі, це нічого страшного, але воно...
Супер історія про людей. Зайшла я в оптику, там була дуже приємна консультантка Наталія. От на Городоцькій тридцять п'ять, файна оптика. Все мені показали. Я переміряла десять плюс оправ собі, щоб потім подивитись вдома, яка мені подобається, тому що я хочу змінити окуляри. І дозволили мені зняти. Дуже приємно. Ну, коротше, дуже класна атмосфера. Вона каже, оці личить, оці не личить, якось там знає всі ці деталі, ця пані консультантка. І вона мені каже, у нас сьогодні... І вона мені каже, в нас сьогодні день відгуків, у вас є, ви є на Фейсбуці? Кажу, є. Зайдіть, будь ласка, лишіть відгуки. Так якось їй незручно. А я типу ще кажу, ви так гарно мене проконсультували, типу, дуже вам дякую. І їй так незручно. Я кажу, як вас звати? І я вийшла, я така, все, я пишу вам найгарніший відгук. Дуже виправдано. Блін, не знаю, якийсь такий приємний момент, знаєте. Я зразу пішла в файну оптику, тому що мої оці перші окуляри звідти, там дуже прикольні оправи. Там насправді не так дорого, тобто як для окуляр, там дуже файно можна зробити з лінзами, з оправою, з усім. Коротше, якийсь такий дуже приємний людяний момент, чисто, знаєте, я якось так зрозуміла, і так було незручно, я така, то я вам напишу, я вам напишу, я їй написала, сподіваюся, їй приємно. <laughs> Отак.
Коротше, продуктивна версія мене десь тиждень тому записалась на ранкове тренування. Я встала. Все, все, заходь, заходь. Терміново. Я побачила, що в пакетці немає корму. Я хотіла вам показати просто свою геніальність. Коротше, дивіться. Я не знаю, як виглядає корм, яким ви годуєте своїх домашніх улюбленців. Але в нас це була така незручна упаковка, і я придумала пересипати його в таку банку, ну, в цю пластикову пляшку, і дуже зручно отак от просто відкручуєте. Вона суха, ясне діло, і насипаєте, і закручуєте. Руки чисті, нічого не смердить. Коротше, це мною розроблений лайфхак. Користуйтесь.
Ти свіженьке, ага. Вона так їсти хоче, як ще я. Ти мене маниш, як меломана, сіськи Білі Айліш і пісні. Погансько мені щось. Завжди дивиться наверх. Що там? Що там? Що там? Покіта. Давайте. Я не знаю, як її сварити. Коротше, в мене така проблема. Вона, наприклад, вилазить на телевізор, люди. Вона вилазить на телевізор і просто там сидить. Телевізор, як, як мій палець товщиною, і плазма. Вона туди вилазить і сидить. І я стикнулася з тим, що я не знаю, як їх сварити. Типу, я її не б'ю, я підвищую голос, бо вона трохи реагує на голос там. Ні, киш. Але їй все одно. Я не знаю, як виховувати котів, але мене більше цікавить, як їх сварити. <laughs> Як, як, що робити, коли вони роблять щось не те. Напишіть якісь лайфхаки. Я хочу вдягнути лінзи вперше за довгий час знов. Я колись зайшла купувати лінзи, і другі були безкоштовні, прикидаєте? Я така, так, давайте. Мені оці дуже сподобались, якщо комусь актуальна оця тема з лінзами, дуже мені вони були комфортні. Видно вам? Ну, така желешка, медузка. Дивіться, вдягаю на осліп. Я би хотіла лазерну корекцію в своєму житті зробити. Думаю, хотіла би. Боже, яка я пухла. Дякую собі вчорашній, що я зібрала вчора сумку. Хоча б так, хоча б так. Я точно відчуваю, що я піду сьогодні в душ, бо після тренування оцього мого улюбленого Power Girls, Power Girls, Power Girls, ну, я не можу дійти до хати, бо я, ну, ну побачите, яка я буду, коротше. Я купила маленькі банани. Вони такі смачні мені, набагато смачніші, ніж великі банани. Наче весь смак в них ікс два, тому що вони маленькі. М-м-м.
Ладно би посуду мила. Покіта, да, оті картонки я ними закриваю раковину від цього звіра. Зараз в холодильник залізе. Покіта! Кш! Кш! Ходи сиру дам. Кш-кш-кш-кш-кш. Ходи, красунька. Я пішла.
Значить, дивіться, якщо ви думаєте, що мені так легко тренуватись, бувають от такі дні, як зараз. Чесно, я на межі, <laughs> щоб просто скасувати тренування і піти, але ні-ні-ні, я вже прокинулася, я вже стільки всього зробила, щоб до нього піти. І тут, ну, якщо я буду йти і буде дощ, буде злива. О, господи. Як це було прекрасно. Просто дякую. Дякую тобі, продуктивна Іра. Вона знала, що мені просто буде після цього всього дуже добре. Коротше, там, походу, дощ. На районі йде дощ. Навіть не важко сходити сходами. Ого. Ого. І все, що мені зараз хочеться, це піти в чізбейкері і випити гаряченький фільтр. Боже, як добре. Яка я зла була, як йшла сюди. Ну. Ви мене питаєте, що тебе мотивує? От такий мій стан, от такі мої відчуття. Я би взагалі разом з психотерапією виписувала би тренування до душі якій людині.
Mm. Я тільки що опублікувала відео з моїми улюбленими штучками, які я беру з собою в спортзал. Там сумка, шльопанці, складачки. Коротше, різні такі прикольні речі, які полегшують мені похід в спортзал. І підпишіться на мій інстаграм. Там відбуваються якісь речі, підпишіться. Там я дуже часто є. І ще щодо тренувань я хотіла з вами поділитись своїми деякими думками. Я зрозуміла, що похід в зал, коли я бачу інші тіла, інших людей, як вони виглядають, набагато допоміг мені сприйнятті себе і свого тіла. І що зі мною все нормально, і з тобою все нормально, з нами все нормально, і з нашими тілами все нормально. Я бачу жіночі тіла мінімум тричі в тиждень, двічі-тричі в тиждень. Я не спеціально дивлюсь, ну вони просто є, вони ходять. І я вам скажу десять з десяти з целюлітом, і це окей. Худі з целюлітом, в більшій вазі з целюлітом, підтягнуті, але десь є целюліт. Це окей. Це тотально мені допомагає просто сприймати своє тіло і розуміти, що це все настільки окей. Боже, чесно, виключайте інстаграми, виходьте з цих всіх інста-картинок в реальний світ. Реальні люди, вони реально реальні і реально нормальні, і реально, я не знаю, як сказати, різні. Я ходжу на клас Power Girls. Типу, по факту це просто тренування для дівчат, там немає чоловіків. І наскільки цей факт мені якийсь комфортний, що ти знаєш, що ти як би не прийшла вдягнута, жирок виліз в топіку, в облягаючому, як би ти просто не виглядала, точно такі самі дівчата поруч з тобою, і ви всі нормальні, і це все нормально. Взагалі, мене, як то я заходжу туди, і в мене так от всі комплекси мої бум, відходять якісь. Щодо там живота, боків, целюліту. Всіх він є, всіх є якийсь жирок. І це все настільки окей, і я така вау. Я розумію просто, наскільки спортзал не тільки впливає на мій, ну, мої м'язи, там, та, а й на мою голову, наскільки просто оце оточення різних людей, різних тіл, наскільки мені це допомагає. Боже, я так рекомендую, ходіть в спортзал, <laughs> дивіться на чужі тіла і просто зрозумійте, що всі різні і всі гарні. Я захоплююсь дівчатами, з якими я ходжу в зал. Коротше, знайте, якщо у вас є знайома або знайомий, який ходить на T R X, це такі оці петлі, які вішають і там робите тренування. Це просто капець, які сильні люди. T R X – це найважче для мене, що існує. Я готова тягати гантелі, я готова робити випади, я готова присідати з штангами. Але T R X – це люди просто... <clears throat> Це, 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 це пекло, цей T R X. І взагалі прикольна тема, типу спортзалу лише для жінок. Я не знаю, але мене дуже ця штука надихає, мотивує і якось я відчуваю силу, розумієте, коли я з цими дівчатами роблю ці тренування. Я навіть з ними не знайома, я не завжди там щось говорю, якісь смолтоки. Я жодного разу ні з ким не познайомилась, але просто якось на рівні от Знаєте, наче все і так ясно тобі і мені, бо ми робимо те саме, ти завжди працюєш в парі з кимось. Коротше, це дуже прикольно. Більше просторів для жінок. М-м-м. Я так вайбово сижу, там дощ, похолодало. І це, коротше, вийшов влог двох днів моїх. Не знаю, не заплановано. Я буду прощатись. І дякую вам за ваш перегляд, дякую, що були зі мною. Величезна подяка спонсорам мого каналу, які підтримують мене, мою діяльність тут, мій канал. Без вас це би вже не знаю, коли закінчилось. Я б просто втекла в депресію і це все закинула. А ви мене тримаєте, мотивуєте, і я дуже-дуже вам дякую за вашу підтримку. Я її відчуваю кожний божий день. Дякую. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Я лишаю посилання на збір від своєї одногрупниці Насті в описі під цим відео. Будь ласка, не ігноруйте, ну, щось закиньте. Не знаю, як чайові за цей влог, що ви його подивились, там, типу, десять гривень, двадцять гривень. Дякую. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім тридцять шість і шість. Па-па!